Привіт, мої любі козаки і козачки, звісно, якщо такі дивляться. Ми з вами вже зробили крутезні репліки тайпесних накладок для сьомого акорду. Тепер більша кількість людей може собі його дозволити. Ми з вами зробили, можна сказати, в якомусь сенсі копію американських дактейлів для сьомого акорду і тим самим зробили його також доступним в Україні. А тепер настав час зробити щось абсолютно унікальне і нове для сьомого акорду, таке, чого ще в світі взагалі не існує. При підтримці Захарової авторозборочки маємо дзеркало. Ви зрозуміли, так? Ми будемо робити B M W Style. І я хочу в сотий раз подякувати Захарові за те, що підтримує як мене з моїм проєктом, точно так і всі акорди України з регулярними і якісними запчастинами для них. Посилання на авторозборку залишу в дописі. Якщо щось комусь треба, можете звернутися до Захара напряму. І нам потрібно буде друге дзеркало. Ми його також маємо. Це у нас дзеркало від Микити, який їздив на тайпесі на палці, якось з нами гонки ганяв, потім пересів на Infiniti, а зараз я взагалі заплутався. Там було ще два роки тому якась дивна історія, там п'яний велосипедист його протаранив і дзеркало треба було поміняти, тут наче як зламався привід, але нам це не має ніякої різниці, бо ми будемо робити B M W Style. І як ви розумієте, те, що дзеркало у мене вже два роки, вже два роки тому у мене закрадалися думки, а чи не зробити B M W Style для сьомого акорду. Але я б сподівався, що все ж таки, може, китайці нарешті дойдуть до цього. Але, як ми бачимо, так вони до цього і не дійшли, тому треба брати ініціативу в свої руки. Ну і так як у мене було аж два роки на те, щоб подумати, перебрати безліч різних варіантів, перепробувати декілька дизайнів, бла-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 бла, і пропрацювати багато а, з редактором для того, щоб створити максимально прикольний дизайн для сьомого акорду, я прийшов приблизно до ось такого висновку. Ось ми маємо наше дзеркало на автомобілі, і ми з вами сьогодні будемо робити отак. Гадаю, це геніально.
Oh, okay.
Ну, а тепер треба менше лити воду, мабуть, все ж таки, і починати працювати. Тож, друзі, вам приємного перегляду. А я сподіваюся, що у мене зараз щось крутезне таке вийде. Погнали!
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hey, Me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough.
Щоб зробити макети, нам спершу треба доростити до наших дзеркал плавнички. І так як в світі нічого подібного немає, по формі нічого все одно не стане, треба було зробити їх з нуля. Перше зробив трафарет з картону, потім з картону все діло переніс вже на Пе Ве Ха, і Пе Ве Ха за допомогою термопістолету пришпандьорив до наших дзеркал. Не звертайте увагу на те, що я користуюся термопістолетом прямо по голій фарбі оригінального дзеркала, бо спойлер, дзеркала все одно не доживуть до кінця цього відео. Коли я нарешті доростив все необхідне на наші дзеркала, вони абсолютно симетричні, і ми маємо ці плавнички на двох дзеркалах, ми нарешті можемо приступити до створення макетів. Я хотів зробити інакше абсолютно все і отримати новий досвід, тому одразу в цей раз роблю макети зі скловолокна. Саме для цього я й нарощував одразу плавнички безпосередньо на дзеркала. В цілому тут історія точно така сама, як при створенні матриці. Робимо одразу якісні борти для того, щоб наш матеріал не затік в ніяку щілину, потім наносимо всі розділюючі шари і можемо приступати. Єдина різниця полягає в тому, що для того, щоб зробити такі макети, мені не потрібен гелькоут. Але є цікавий момент, з яким я ще ніколи не працював, це те, що у мене буде якісний зліпок нижньої сторони, а наша зовнішня сторона, на жаль, буде лажовою, так би мовити, і з нею доведеться попрацювати. Але при цьому у мене одразу буде якісна і чітка форма нашого дзеркала, і не доведеться нічого підганяти, вирізати і таке інше.
The next day.
Друзі, маємо на зараз наступну картину. По-перше, мій розділювач повністю з'їв фарбу. Мабуть, це була ще заводська фарба. Я змінив розділювач, він дає змогу простіше працювати з матрицями, з копіями, але так він трошки пошкоджує фарбу. Тому, як я вже казав, що ті елементи, які я використовую для створення чогось нового, якихось тюнячок, я зазвичай їх беру під убій, так би мовити. Тобто, зазвичай вони не переживають е, самі процеси створення. Тут ми маємо ще катафотики, вони цілі, це добре. Ми ще з ними попрацюємо. Друге дзеркало також, мабуть, було в оригіналі. Так, в цілому бачу тільки один шар. І воно також дуже сильно постраждало, але тут фарба трішки краще втрималась. Що ми маємо далі з накладками? Е, та накладка, яку я вже більше довів, ось вона. Так, ми тут маємо пори, я зараз ще додатково підзалью їх е, смолою, тому що що на одній накладці, що на другій, є декілька моментиків, які, ну, хочеться покращити, тобто додатково ще підзалити саме на дзеркалах. Але в цілому вони досить непогані. Ось це мені прям сподобалося, поміряв на тачку і прям, ну, отримав, так би мовити, невеличкий вау-ефект. Мені результат дуже сподобався. Ще цікаве спостереження, я взагалі намагаюся завжди робити всі проекти з чимось новим для себе. Тобто для вас це буде просто черговий елемент зі скловолокна, але кожного разу я намагаюся щось зробити інакше, щось нове, якісь нові техніки, нові технології для того, щоб ем, розширювати свій кругозор і свої навички. І в цьому випадку я, по-перше, робив макет одразу зі скловолокна. По-друге, я використовував плівку для того, щоб закрити щілини на дзеркалі. Такого я раніше не робив і можу сказати, що так краще не робити для тих, хто працює зі скловолокном, тому що маємо ось такий ефект. Тобто воно прям збрижило е- смолу.
Там, де була плівка. І плівка також, вона стала досить специфічною після того, як я зняв вже елемент. Вона, ну, типу, втратила свою пружність, якась вона була інакша, як пакетик просто. Коротше кажучи, плівка такий собі варіантик, краще все ж таки пори закривати типу пластиліном або чимось таким. Але в цілому, в цілому з цим, з цим вже можна працювати. Це прикольно, виглядає дуже класно на тачці. Тому зараз ми доводимо всі останні моменти. Тут ще трошки підзаливаємо, друге дзеркало, звісно ж, багато шкуримо, потім то на шпаклі, і зможемо зробити чистову матрицю для того, щоб робити ось такі ось елементи.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Маємо, так би мовити, проміжковий результат. Макети повністю на даний момент готові. Вони стоять зараз на авто для того, щоб я подивився, наскільки все гарно, лаконічно вписалося в дизайн. В цілому мені дуже подобається результат. На даний момент нам треба вже перейти до етапу зняття матриці і виготовлення копій. Конкретно на цей момент я можу сказати, що, здається, я вас дуже сильно порадую як кінцевою ціною продукту, точно так і доставкою в інші країни. Бо тепер це стало нормою, і так дійсно наші товари їдуть в інші країни світу. І це, звісно, приємно. Ну, коротше, коротше, як вам можете зараз написати вже готовий результатик? Насправді зараз неймовірна величезна спокуса все лишити ось так ось, ось так, приклеїти і просто написати вам, що це унікальна річ, вони єдині в світі. Але ні, я все ж таки багатьом з вас обіцяв, що вони будуть у продажі, що ми закриємо нарешті цей момент, бо чогось тугі китайці досі це не виготовили. Ну а тепер погнали робити матриці.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no Love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the
А настав момент підвести, так би мовити, підсумки і розповісти про ті результати, які я маю на даний момент, які ми маємо на даний момент. Тому що очікують ці штучки дуже і дуже багато людей, і почнемо ми все ж таки не з них, а з матриць. Матриці. Ось такі ми маємо матриці. Вони у мене доволі товсті. А вони вже з матеріалом, вони знову працюють. Насправді у мене взагалі жодна матриця не лежить, вони, вони постійно в роботі. Е, так вже сталося, це нормально, тому так, тут вже е, перші, так би мовити, серійні накладочки частково готові в самій матриці. Е, що можу сказати про матриці? Е, в самих матрицях, вже в нових матрицях на наші дзеркала накладки, лишилася велика кількість матеріалу, ну, типу, цієї фарби впереміжку з чимось, і вона не до кінця там роз'їлася, в'їлася, ну прям не дуже добре. І довелося все це діло звідтиля видирати, вимивати, вишкурювати і, ну, скажімо так, ем, Я не прям вау задоволений матрицею. Вона якісна, прям вона буде бігати, ну, типу, е, загалом кажуть, що матриці вивозять десь близько п'ятдесяти копій. Я думаю, що це, ну, без проблем. Я не знаю, якщо чесно, я збився вже давно з рахунку. Скоріш за все, що е, передня накладка до рест у мене, ну, десь близько п'ятдесяти копій вже були реалізовані, продані і зроблені з моєї матриці, і вона все ще працює. В цілому вона має там певні пошкодження, які я періодично там ремонтую, але в цілому матриця бігає далі. Тож ця, я думаю, що також на п'ятдесят плюс копій вона в цілому може працювати і з неї виходить діставати накладки без якихось проблем, але м, самою якістю матриці, ось цим моментом, що тут є певні пошкодження, які я е, потім вже е, видаляв, так би мовити, я не дуже сильно задоволений. Скоріш за все, що все ж таки е, я зроблю ще одну матрицю для того, щоб вона була більш чистова, для того, щоб копії виходили більш якісні. Чим якісніша копія, тим швидше виходить її робити. Тому, е, скоріш за все, що до моменту, коли ось ці перші накладки вже поїдуть по Україні на своїх нових власників, пройде ще, мабуть, десь тиждень, тому що я хочу зробити ще одну матрицю. Для чого я роблю зараз копію? Для того, щоб по ній вже робити нову матрицю, тому що, ну, макети, ви бачили, що вони не пережили зйом матриці. Давайте я вам не пок... Я, до речі, це, здається, не показував. Здається, я це не показав. Ось так виглядає е, макети перші. Це нормально, це е, було очевидно. Вони жорсткі і їх видрати е, з матриці фізично було неможливо. Чому? Тому що м, коли ви робите копію, у вас є ще ось ці е, борти, бахрамка така, то просто за неї можна тягти. А тут тягти було нема за що. Тобто копія сиділа ідеально в матриці, плюс вона мала стики. Не було місця, де можна було піддіти її нормально для того, щоб не пошкодити матрицю і дістати макети. Е, ну, щоб ви розуміли, я цей момент не знімав, бо я дуже сильно злився через те, що я одразу побачив, що е, вся фарба в матрицях. І, коротше, я макети видирав, оце розлом, це я ногою драв. Ну, типу, впирався і видирав, тому що інакше просто ніяк. З копіями такого немає, копії дістаються без проблем взагалі. От, тому макети не пережили зйом матриці, це я знав одразу. І для цього, для того, щоб ще раз зробити більш якісну матрицю, треба зробити ще одну копію. Ці макети, не макети, це вже перші, так би мовити, серійні накладки дзеркал. Вони залітають на моє авто. Ну, це логічно, насправді, що я викатив новий проєкт, і перша копія потрапить мені. Виключенням був тільки Ducktail, вони вже їздять по Україні, а в мене ще не стоїть. Я сподіваюся, що найближчі декілька тижнів я нарешті цей момент вирішу і поставлю собі той Ducktail. Дуже хочеться, насправді. От, дзеркала ми вже завтра ставимо на тачку.
I don't really know what comes next.
The next day.
I'm just doing my best, Even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Проєкт вийшов чудовий насправді, тому що встановлення менше одної хвилини. І це дуже і дуже приємно, тому що все стає досить добре по зазорчиках. В останній, буквально в останній момент я вирішив, що все ж таки треба спробувати поставити на двосторонній скотч, і взагалі не жалкую, тому що так, ну, важко відідрати, але теоретично реально, і ну, є ймовірність, що фарба самих дзеркал не пошкодиться. Я люблю, коли все, що ти наліпив на тачку, можна теоретично зняти. Це не є погано, але насправді, якщо поставити на гермет, це буде прям навіки і буде все прям топ. Е, Я задоволений, реально мені подобається, як виглядає. Дуже кльово, незвично, стильово. І нарешті від сьогодні вже мій акорд буде їздити з цими дзеркалами. Тобто перші серійні вже бігають по Харкову, ну типу по Україні. І ще раз хочу подякувати Захарові з авторозборки за те, що підігнав дзеркало, бо насправді він мене сильно підштовхнув до початку цього проєкту. І якби він не підігнав дзеркало, ну, мабуть, ще якийсь би час я чехлився і думав таки, ну, треба знайти, але потім, не зараз. Але тепер все ок, він мене трохи змотивував. Дякую. Тож, друзі, ще раз нагадую, посилання на авторозборочку залишаю в дописі. Якщо треба якісь запчастинки, завжди можна звернутися до Захару. Е, що по ціні? Ціна буде кайфова, друзі мої. Е, такі накладки на Аліку, на інші авто ви можете там бачити від сімсот, наче гривень вони виходять з доставкою до там півтори тисячі, в залежності, звісно ж, від моделі. В Україні е, в середньому такі плюс-мінус до тисячі гривнів реально якісь знайти. Ну, не, не на акорд, на акорд їх взагалі немає, маю на увазі на інші авто. А, тож я хотів зробити конкурентну, конкурентну ціну, ціну до того моменту, поки китайці не почнуть виробляти такі ж самі на акорд, можливо, більш якісні або більш цікаві проти мене. Все це можливо. Тож, ціна. Я хотів зробити спершу дев'ятсот гривень, і я вважаю, що це дуже приємна ціна. Але вирішив трошки пожартувати, у нас тут перше квітня йде попереду, і ціна буде кайфова. Е, з кожної копії, з кожного, ну, маю на увазі, з кожного комплекту дзеркал, я хочу випивати одну чашечку кави біля своєї хати. Там у мене є е, магазинчик з лажовою кавою, але я її частенько п'ю. І кава коштує дев'ятнадцять гривень. Тож е, накладки будуть коштувати дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Це чисто вас всіх трошки потролити, і не можна буде заплатити дев'ятсот двадцять чи дев'ятсот п'ятнадцять, тому що у мене все офіційно через ФОП проводиться, ми сплачуємо податки, і для податкової ми подаємо звіти, в яких е, конкретно є по кожної, кожній одиниці є стала ціна.
Тобто накладка, якщо коштує передня там дві тисячі п'ятсот, вона завжди коштує дві тисячі п'ятсот і в неї немає ніяких знижок. Те ж саме стосується і дзеркал. Вони будуть дев'ятсот дев'ятнадцять гривень без якихось там знижок або ще додатків якихось. І приємний момент, вони маленькі, тому е, так, відправка Польща, Молдова, без проблем, нова пошта, можливо, можливо навіть Германія, не знаю, я не уточнював, яка вартість доставки до Германії буде. Якщо це прям підфортить, то це буде е, найменша упаковка, і це буде вартість, останній раз я відправляв в Польщу, е, триста шістдесят гривень за доставку. Це якщо повезе. Якщо ні, ну може, ну до Польщі, може там гривень п'ятсот буде, вони трошки більші, але насправді ще треба буде просто їх трошки покрутити, покомбінувати, як їх можна відправляти. А насправді їх можна відправляти ось так ось. Я гадаю так, гадаю, що це десь триста шістдесят гривень буде відправочка ось такого комплектику кудись за бугор. Це реально, без проблем. Накладки дуже важко, накладки це а, прайс, по-перше, більше тридцяти п'яти євро, плюс розміри, там буде додаткове оподаткування, вам це просто буде невигідно фінансово взагалі. А ось такі маленькі елементи без проблем, типу шильди, підсклянники постійно їздять в інші країни світу і все ок, і це доступно. Тож дзеркала також це можна буде провернути. Я сподіваюся, що вам цей контент був цікавий і корисний. Тепер ви знаєте, що в Україні на одну тюнячку на акорд стало більше. І приємний момент, що це не просто в Україні, а це от уявіть, ось це перші, так би мовити, серійні накладки дзеркал Type Max, так би мовити, бо не хочу ніякого Type M, і це взагалі не про бі ем ве, це просто кльова, стильова штука, і це, я вважаю, що не можна отак от привласнювати бі ем ве, так, вони випустили це першими, але ну і що? <laughs> Типу, всі вже перейняли, вже є типу на Chevrolet Aveo ось таке, а на Accord чомусь досі немає. Тому нехай це буде Type Max, тому що я зробив, я зробив, маю право назвати їх сам. От, і вони на сьогоднішній день це перші і єдині серійні накладочки в світі. Розумієте? Так, так, так. Ну і тут вже частково є другі такі накладки, але про це трошки пізніше. І момент який, якщо там зараз хтось з вас вперше бачить і думає такий, накладки на дзеркала, це був трошки інакший проєкт проти всіх, які я робив зазвичай до цього. Я досить багато його афішував в Інстаграмі. Я показував результат, навіть я макет вже виклав на авто, фото в Інсті ще декілька тижнів тому, і вже черга на дзеркала дуже і дуже велика, тобто, ну так трапилось, що якщо ви тут таки побачили, зараз там в коментарях хочете написати «я перший», на жаль, ні, ви вже не перший, вже досить багато заказів на них і черга величенька, почекати треба буде, ну, місяць, може два.
Якось отак от багато людей хоче цю штуку. Причому це ж все ж таки досить суперечливий тюнінг. І багато, реально багато пацанів мені написали, типу, ну, типу, бе ем ве, на що ти це робиш? Але багато людей хотіли. І мені подобається, я також хотів собі таку штуку на тачку. І вирішив поставити. І мені подобається, мені реально подобається, як це виглядає. Тому смаки у всіх різні. Нічого тут казати не буду ні за, ні проти, типу, нікого не агітую. Подобається, будь ласка, вони тепер є. Не подобається, не ставте. Все ок, їздіть на стоковому варіанті, вони насправді кльові дзеркала, мені також подобається, як в стоку виглядає. Це вже питання смаку. Ось такі ось, друзі, у нас оновлення для сьомого акорду. Не забувайте підтримувати мій проєкт лайками і підписочками. Це дуже сильно допомагає просуватися далі. До нових зустрічей, друзі. Всім пока.